Йду я до стоматолога.
Вирішила зайти на ринок, подивитись ціни, що по чому.
Купила сьогодні огірочки, буду їх маринувати. І трошки таких помідорок, теж маленькі, на консервацію.
Мій маленький помічник вирішив допомогти поприбирати після цибульки. Приступаємо до заготовки огірків на зиму. Пішла до сусіда нарвати хрону. Ще помітила у нього такі гарні томати чері. Звісно, кріпчик. І в хату. А тут мене чекає натюрморт. Я в оцет кидаю огірочки, чекаю, поки вони змінять колір. Тим часом заповнюю баночки, дістаю їх.
І так, доки огірки не закінчаться. Потім згадала, що в мене нема перчика горошком, вийшла в магазин.
Я вже поназакатувала, в мене вийшло одна трьохлітрова баночка помідор і 9 баночок літрових огірків. Така смакота в нас виходить.